Аварія на каналізаційному колекторі у селищі Великі Бірки сталася в понеділок, двадцять четвертого березня, каже керівник комунального підприємства. Те, що нечистоти потрапили в річку Гнізна, комунальники називають аварійним скидом, який передбачений в технологічному процесі.
Наскільки я знаю, що є на інших насосних станціях, також є аварійні зброси. Допустимо, оце, що сталося в понеділок, я зранку раненько прийшов, вся насосна станція була затоплена. Я мусив спустити, тому що була ймовірність затоплення насоса, електродвигуна і вихід електродвигуна зі строю.
Останній аварійний е, скид був в січні, в кінці січ- січня місяця. От.
В кінці січня і тепер вчора.
І тепер, ну, на, на, е, в понеділок е, один раз вечором і е, вчора.
В обласному управлінні охорони, використання і відтворення водних ресурсів стверджують, що аварійний скид в річку недопустимий.
Аварійний скид в річку нечистот недопустимий. Можливість, якщо в них і передбачає їхніми технічною документацією аварійний скид, мало би бути якийсь резервуар технічний, куди мало би відбутися аварійний скид, а в річку це недопустимо. Наскільки пояснив нам по даній ситуації директор комунального підприємства, він каже, ми не більше двадцяти кубів скидаємо в річку на перекачувальні станції. Це що є недопустимим, ну, з його слів. двадцять кубів – це є багато на перекачувальній станції. Це не очисні споруди, де вже є частково очищено. Ну, я думаю, що відповідальність мала би за таке бути велика.
Селищний голова Великих Бірок розповідає, на очисні споруди за два останні роки селищного бюджету виділили близько ста тисяч гривень. Купили електронасосне та електротехнічне обладнання, встановили автоматику. Очисні споруди у Великих Бірках побудували тридцять років тому. Технологія очистки стічних вод наразі є дуже затратною, бо коли робили відповідні розрахунки ще в Радянському Союзі, електрика була дешевою. Коли ж у селищі відновили роботу очисних споруд, собівартість обробки стічних вод стала надто високою. Відтак у Великих Бірках модернізували та змінили за погодженням з екологічною інспекцією схему очистки, а комунальники, аби здешевити послуги, працюють на неповну ставку.
нуль сімдесят п'ять директор працює, а деякі працівники на нуль п'ять ставки. Але не дивлячись на те, очисні споруди працюють. Зрозуміло, що якщо їм тридцять років, вони вже і комунікації інженерні, значить, трубопроводи, і насосне обладнання, і інше обладнання, воно вже зношене, тому що працює в агресивному середовищі. Але я вже казав, що ми виділили з бюджету кошти. Я як голова, Нацкомісія житлово-комунального господарства дуже серйозна, Рада пішли на це, щоб виділити кошти і поміняти це все насосне обладнання, яке ви можете зараз поїхати і подивитися, працює воно чи не працює. Звичайно, бувають випадки, Такі, що стаються якісь аварії. Буває, що виходять з ладу насоси. Так? І буває таке, що робиться аварійний скид. Це не тільки в нас, всюди.
Працівники комунального підприємства розповіли, як у Великих Бірках працюють очисні споруди.
Технологічний процес у нас починається на каналізаційній станції, де ми були. Там попадають фекалії зі всього селища, збираються в робочому колекторі і насосом перекачуються до цього пісковловлювача. В пісковловлювачі спиняється пісок і все, що грубше, таке, що не можуть перетравити бактерії. З цієї, з пісковловлювача по трубі попадають в аеротенки. В аеротенках активний мул перетравляє фекалії, переробляє на грубші частини от фекалії, перетравляє повністю на воду, ну і розкладає їх. Після е, аеротенок, е, вже перероблені е, активним мулом, рідина попадає в відстойники, бетонні відстойники, в один і в другий. З цих бетонних відстойників насосом подається на фільтра, з фільтрів йде в хлораторну яму ззаді за очисними спорудами. І вже з, очисни, з хлораторної ями очищена, очищені стоки попадають в басейн річки Гнізної.
Проблема з очисними спорудами існує не лише у Великих Бірках. Така ситуація по всій Тернопільщині. Деякі населені пункти взагалі очисних споруд не мають. З'ясувавши, як працює обробка стічних вод, вже повертаючись, мешканці Великих Бірок запросили нас на подвір'я і показали ось це.
Приблизно п'ять років точно. Це вже тече і смердить дуже літом. Зимою це ми не бачимо, бо сніг, ну а літом. Тут городи, все, діти, смердить просто страшне. Такі всяке зеленина, всяка отаке, о, знаєте, такі стьоки, коротше.
Постоянно тече, постійно. У мене от там будова, ну, починається будова, то в мене там вже не знаю, що, що, що буде. Постоянно, і що, скільки звертають, а що ми зробимо? У нас немає робочих.
За фактом стоку каналізації та нечистот в річку Гнізна прокуратура області проводить перевірку.
Ми розпочали перевірку. На даний час дано доручення спеціальним уповноваженим органам контролю сфери охорони довкілля, а також прокурору Тернопільського району про проведення ретельної перевірки і надання оцінки відповідальним посадовим особам. Ну, результатами перевірки будуть вжиті відповідні заходи. Відповідальність може бути досить різна, від починаючи від кримінальної відповідальності, і цивільної відповідальності, дисциплінарної відповідальності, але про це говорити рано. Треба провести перевірку, в першу чергу з залученням контролюючих органів, необхідно відповідні заміри провести і Потім вже можна буде говорити про результати.
Перевірка триватиме впродовж одного-двох тижнів, повідомили в обласній прокуратурі.